Коротше, ключ до продажів, до заробітку, з твого блогу, з твоєї експертності в тому, що в першу чергу тобі потрібно розібратися, кому ти продавати не будеш, хто не є твоїм клієнтом. Більшість робить велику помилку, і вони в першу чергу намагаються там поресерчити і побудувати ідеальну модель свого клієнта. І вони це роблять зі своїх думок. А мій підхід і моя думка, яку зараз тобі хочу донести, в тому, що ти можеш побудувати ідеальну модель клієнта через те, що ти будеш відмовляти іншим, через те, що ти будеш відмовляти тим, кому дійсно на не потрібен твій сервіс або твоя послуга сьогодні. І ти не будеш засмучуватися прямо під час зустрічі чи там якоїсь переписки, коли тобі відмовлять. А будеш думати наперед і будеш перше відмовляти людям, коли ти не будеш чути проблеми, потреби, або будеш сто відсотків розуміти, що потрібен хтось інший. Не намагайся напарювати свій сервіс всім підряд. Від цього в тебе більше грошей не стане, ти навпаки втрачаєш час. Сфокусуйся на відмовах і на тому, що ти будеш шукати людей і більше шукати ось це. Ні, це не моє. Ні, тут вам це не потрібно. Sorry, вибачаємо, ребятки, тут ми не зможемо рухатися, бо це також вам не потрібно. Ось це твоя головна задача.